Вітаю всіх на другому точку. Бажаю всім мирного неба, сімейного блага. І хай у вас все буде добре. Ми сьогодні прийшли на другий точок перевіряти, чи прийняли матку. Ось, наприклад, ми тут міняли і тут активно носять пилок. Просто ось я тут наблюдав, і бджілки активно ось носять пилок. Тут можна навіть, ми її, дивіться, з яких. У нас в яру стільки не носять, а тут дивіться, тут, мабуть, медоносна база краща. Тут річка, ставки. І тут можна і не перевіряти. І ще ми принесли сюди саморобні свої полоски. Полоски, які ми робимо, питали дозу. І вони дійсно працюють, отлічні. Беремо 10 мл олії, кубик маврика. Можна трошки додати ефірних масел, щоб лучше було. І ставимо полоску. Тут ми вже ставимо третій раз полоски. Перший раз ми клали дві варофлу чи варостоп, не пам'ятаю. І тепер третій раз ставимо саморобні і, скоріше всього, ще раз або пролиємо щавелькою, або пролиємо амітразом. Або чимось пролиємо. Хоча на своїй пасіки я вже вдома давно відказався від проливу. Але, ну добре, давайте глянемо пару вуликів, чи прийняли наші матки. Тут ми дивитися не будемо, бо тут я думаю, тут вже 100% матку прийняли, якщо так пилок несуть. На другому точку тут все розширилося тільки вощинкою. Ось ця вощинка. Зараз ми глянемо, чи вона хороша, чи ні, чи її бджілки тянуть, бо кажу, що один там є в коментарі, що там. Тут нема воску вони. Та не може бути такого. Якщо нема воску, ви говорите так, подайте в суд на цю компанію, якщо вона нас обманює. То говорити можна багато. Ось так. Наша задача тут зараз не корма перевірити, а перевірити, чи прийняли матку. Ось вам, дивіться, вощинка. Щось дивимося це. Чи прийняли матку. Вощинка вам, дивіться, відтягнута, відстроєна, залита. Хто там? Так. Оце розплід старий. Дивимося, чи є яйце між розплодом. Немає. Чи я не бачу, чи немає.
Або матку знайти. Зроблю паузу, подивлюся, чи є яйце. Матку випустили. Але чи вона є? Є. Не знаю, чи є матка, але молоко вже є. А ну тако прижеп, де видно молоко? Не знаю. Матку прийняли, матку не бачу. Ну вже якщо молочний розплід є, то тут все супер. Значить, цей метод, який ми використовуємо, він, ну, на одній ще не можна сказати, що він вже спрацював. Скоріше матка пішла, мабуть, вниз. Все, отлично. Дивіться, зараз ми ставимо саморобні полоски. Ну це ми використовуємо, бо тут хорошо. Ми ось отакі їх залили. Даже дивіться, вони вогкі, навіть 10 мл олії. О, все. Ось ми беремо на таку скрепочку, сірничок і легесенько опускаємо. От все. Так. Ось вам вощинка фірми Біворд. Так, головна наша задача зараз не вощинка. Але дивіться, відстроєно, залито. Які можуть бути претензії? Кажу, що я обманюю, бо неправильно вощина. Так, дивимося, чи випустили матку. Маточку випустили. Ось ми у такій кліточці. Все, маточка випустена. І шукаємо, чи є. Ось є вона. Навіть не треба шукати, дивіться. Маточку зразу, все ми зразу побачили. Тут, отут 96 лінія. Перші там була від Єгошина. Все, ставимо полосочки і закриваємо. Паузу. Маточка, рамочка супер. Так, тут теж задача, дивіться, чи прийняли матку. От вам вощинка відтягнута. Тут було по наших записях, тут від Єгошина маточка. Точніше, не від Єгошина, дочка. Вже можна сказати F1 чи F2, правильно так. Дивимося, що тут у нас.
Тоже прийняли. А ну, зроби паузу. Попадається, дивлюся, яйце. Яйце є. І молочко є. Ну, може, ще подивимося далі де. Може, побачимо, може, вона случайно нам попадеться. І тут молоко є. Ну, шпари непогано. Дивіться. А, є, ось вона. Он до коло крайнього брусочка ось. Від Єгошина вони відрізняються, що вони темні, темні такі ось. Ось. Зеленою міточкою. Все, супер. Значить, наш метод діє, який ми робили. Ми садили їх у китайські прохідні кліточки. Тоді приходили і підсаджували уже матки. Через недільку, через 8 днів. Все, давай полоски. Ай, прижав. Є. А. Так, теж наша задача чи подивитися, чи прийняли маточку. Немає. Зроби паузу. Дивимося, маточку випустили. Шукаємо, чи вона є на сотах. Вона, а, є. Все, ми її навіть не шукаємо. Ось вона, дивіться. Ось ще був маточник, вона розгризла його. Все, бачите, ми могли б і вбити. Все, супер. Паузу. Ось лиш підняли маточку 96. Воно ще й з яйцем вона бігає ззаді, десь хотіла посіяти. Все. Знов прийняли. Ми навіть не дійшли до клеточки. Ось клеточка випустили. Все супер. Так, дивимося тут. Опа, є маточка, ондо. Все, отлично. Бачите, вже стільки маточок. Дивимося, чи є цей, що тут по розплоду. Тут щось дуже слабеньке, але бджоли вистачає, я думаю. Є геть і молочний розплід. Ось ми поклали цю кліточку. Все, забираємо. Все, кладемо полоски і все, складаємо. Так. Так, дивимося сам перед. Чи вийшла? Вийшла, це германська клеточка. Вийшла. І дивимося, чи вони її прийняли. Якщо ще цю прийняли, то у нас 100% прийом. Якщо ще цю прийняли, то 100% Ану. Яйце є, яйце вже бачу. Значить, ще маточку би побачити. І це було б вообще в ідеалі. Хоча воно не головне її бачити. А тут вже є і молочний. Он де розплід повиходив, є молочний розплід. А ну, якщо видно його. А ну, може, нам маточка десь покажеться. Немає маточки. Ну. Зроби паузу. Може, десь подивимося. Це такі то. Ти включив? Ну, буває так, не знайшли ми матку, але уважно передивилися. Яйце є, молоко є, значить, ось видно, що й молочко вже є, молочний розплід. То я думаю, що вона є десь. Ну, значить, поставимо її під плюсик, щоб на другий раз ми її ще пошукали. Нам обов'язково її треба побачити. Ну, цей раз ми спішимо. Все. Все, ставимо полосочки їм отакі ці. Ми їх не викидаємо. Спробували, що вони діють. Дві полосочки і отако посерединці. Ось. Ми бачимо, що як ми підсаджували. Дальше, щоб було. Як ми підсаджували маток. І цей метод попробували так по Єгошину, що вони мали, і багато кажуть, що так виходить, але в нас не вийшло. Ми брали маточки ось такі ізолятори. Як перше? Дивилися, чи матка вдома починала сіяти. Потім брали на 8 днів, що маточка розсіялась, і потім привозили сюди, і зразу ми їх клали сюди. Зараз ще ми глянемо, ми клали, коли починали знімати ролик, в перший вулик поклали полоски, подивимося, чи сипеться кліщ. Зараз просто глянемо, чи є кліщ, чи нема.
Значить, дивимося. Ану. Рахуємо. Раз, два, три. Три. Або ті полоски заводські хорошо працюють. Ну, у нас там стоять такі. Це, можна сказати, 50% впало на сітку, може, 6 кліщів. Значить, полоски діють, не сипеться кліщ. Це вже третій раз ми ставимо полоски. Я думаю, що цей. Бачите, і полоски діють, і ми побороли тут кліща, і підсадили матки. Значить, цей метод, який ми собі самі, ну, кожен підбирає собі свій метод. Головне, щоб він, хоч ви там кидайте, викидайте, якщо він 100% прийом маток, то він найкращий. У мене такий найкращий, у вас такий найкращий. Добре, хай вам всі щастить, до побачення.